Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами всі разом святкуємо особливу подію, яку часто називають Днем народження церкви, зішестя Святого Духа на апостолів. Отже, із того моменту, як Дух Святий приходить у наші серця, перш за все, у серця учнів Ісуса Христа, на землі з'являються вже не тільки учні, а апостоли. Вже не тільки апостоли, а християни, як дуже швидко почали називати цих людей. Хто ж такі християни? Християни – це ті люди, які є носіями благодаті Святого Духа. Це ті, хто переживають на собі зустріч із Господом. І це виливалося у певні молитви, які є дуже дорогі для нас усіх. Одна із молитов, яку ви можете зустрічати, якщо хоча б раз в житті читали вечірнє молитовне правило, там є такі слова: «Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий». Уповання моє Отець, тобто весь мій шлях, те, куди я прямую, те, до чого я прагну, те, на що я надіюся, є Бог Отець. Пристановище моє Син. До Бога Отця я не можу досягнути, бо Бог Отець – це той, хто зовсім інший від цього творіння, від цього світу. Він є незрівнянно далекий до розуміння і усвідомлення нашого. Тому ми кажемо пристановище моє Син. Бо Син Божий – це той, хто став одним із нас. Я можу мати пристановище із Ісусом Христом, бо я можу бути певним, що Він мене розуміє. Він знає, що таке, коли тобі дуже страшно. Він знає, що таке, коли тебе зраджують, коли тобі боляче, коли ти, врешті-решт, не розумієш, як тобі далі жити, що тебе чекає завтра. Тому що Ісус Христос усе це пройшов, і Він є нашим пристановищем. Усього нашого болю, усього нашого нерозуміння цього світу. Чому так стається? Чому часто найбільше страждають найбільш невинні, найменші, найбеззахисніші? Ісус Христос знає, що це таке. Бо починав Він своє життя із того, що тікав із матір'ю, бо його хотіли вбити.
Жив він із людьми, творячи їм добро, від них отримував зраду, нерозуміння, зневагу і, врешті-решт, смерть. Пристановище наше – син. Будьмо певні, ми не є людьми, які вірять у Бога, який тільки керує десь там високо. Ні, він є тим, хто до кінця пережив, що таке бути людиною з усіма наслідками цього. Але далі в молитві є такі слова: «Захист мій Дух Святий». Захист Дух Святий. Ми зараз шукаємо дуже різних засобів, щоб себе захистити. Але Церква Христова каже, що найголовніший наш захисник – це є Святий Дух. І ось сьогодні, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони пережили цей захист. Бо з тих пір їх життя кардинально змінилося. З тих пір вони вже розуміли, що їм ніщо не є страшне. Всі апостоли, крім одного апостола Іоанна Богослова, померли мученицькою смертю. Але всі без виключення зазнавали страждань, мук, важких життєвих обставин. Але в той же час з ними завжди перебувало усвідомлення, що захист наш – Дух Святий. Є наступна молитва, також дуже важлива, яку на 50 днів Церква Христова перестає використовувати в молитві, навмисно, що ми трішки почали за нею скучати, що ми почали сумувати за цією чудовою і глибокою молитвою. Молитва Царю Небесний. Дорогі брати і сестри, з цієї молитви має наше починатися християнське життя. Є така загальна назва поєднання кількох молитов. Називається вона «Трисвяте по Отче наш». Кожен християнин має знати не через те, що так каже церква, а через те, що вам буде легше трішки бути ближчим до того розуміння, яке дарує нам церква. А Трисвяте по Отче наш звучить так: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Три рази ми повторюємо. Тоді слава і нині, як зазвичай ми кажемо, скорочено, в молитовнику можемо бачити. І тоді Пресвята Тройце, помилуй нас, така молитва є. І тоді молитва Отче наш. А перед тим будь-яка молитва починається із того, що ми кажемо: «Слава тобі, Боже наш, слава тобі». І далі: «Царю Небесний, утішителю душі істини».
І ось тут також дуже важливе слово – утішитель. Хто такий Дух Святий? Це утішитель. А коли ми в повсякденному житті зустрічаємо таких людей, які нас втішають, що це за люди? Це ті люди, які розділяють з нами наш біль, наше горе. Є таке сучасне слово, це люди, які мають глибоку емпатію. Дослідники кажуть, що людина, одна із характеристик, яка відрізняє людину від тварини, це те, що людина має найбільшу емпатію. Тобто людина найбільше може себе поставити серед усіх живих істот на місце іншого. Так, людина, з однієї сторони, страшна істота, бо людина може бути жорстокою настільки, наскільки не спроможна жодна із тварин. Але в той же час людина може бути настільки співчутливою, що переживати біль іншої, як свій. І от коли ми кажемо, що Дух Святий є утішителем нашим, це означає, що Він настільки до нас близький, настільки співпереживає нам, що не просто є із нами, а в той же час може нам подарувати певну втіху, певну радість, яку, як каже Ісус Христос, ніхто від нас не може забрати. Отже, хто такі християни? Християни – це люди, які в собі мають таку радість, яка них не минає навіть тоді, коли навколо діється щось страшне, і навіть тоді, коли з самими цими людьми стається щось жахливе. Ось хто такі християни. З моменту П'ятидесятниці і по сьогодні такі люди ходять серед нас. Але, на жаль, ми дещо забули і дещо викривили. Ми тепер вважаємо, що християн є багато. Наприклад, коли здійснюють соціологічне опитування, то в нас в Україні більше 70% людей називають себе християнами. З них більше 60% називають себе православними, які належать до Православної церкви України. Тобто більше 70% православні, більше 60% належать до Православної церкви України. А тепер, як ви думаєте, скільки з тих 60% людей, які називають себе православними Української церкви, бувають щонеділі в церкві? 4%. 4%. Максимум до 10. І ось сьогодні в храмі якраз ви і стоїте, ті люди, які відносяться до цього маленького відсотку.
Значить, є люди, які називають себе християнами, але в результаті до храму не ходять. Є люди, які називають себе християнами, але приходять у храм. І знову виникає такий поділ. Є такі три категорії людей. Одних людей можна назвати прохожани. Це ті люди, які кожного дня проходять повз різні храми. І коли їх запитують, ти християнин? Звичайно, ну я ж хрещений. Чому я не християнин? Інша категорія називається захожани. Отаких ще більше. Це ті, хто зайшли і вийшли, свічечку поставили, записочку написали. А є третя категорія, яких можна назвати прихожани, ті, хто приходять, а більш правильно, це віряни, віруючі люди. Віряни – це ті люди, які щонеділі відвідують богослужіння. І ось тепер давайте подумаємо. Оскільки Бог не спасає нас без нас, Дух Святий не може бути нашим утішителем без нашого дозволу. От навіть коли хтось хоче тебе повтішати, я думаю, у вас були в житті такі ситуації, що те утішення вам неприємне, дай мені спокій. Тому що та твоя втіха, вона мені не допоможе, я лишаюся сам на сам своїм горем. І можна дуже легко уявити собі, наскільки Дух Святий може діяти в прохожанах, наскільки в прихожанах і наскільки в захожанах. Дія Духа Святого тут буде дуже різна. Але нам, дорогі брати і сестри, людям, які щонеділі бувають у храмі, хоча сьогодні велике свято, і думаю, ми можемо тут зустріти три категорії людей. Нехай кожен з вас подумає, до якої він належить. І, власне, зможе сам собі підказати, а як же ж Бог може діяти в моєму житті? Наскільки я йому даю таку можливість? Якщо я приходжу тільки на великі свята, побув трішки з Богом, ну і все, і забув, і далі живу. Чи будуть в мені плоди Духа Святого? Але, перш за все, Церква Христова найбільше звертається і хоче діяти в тих людях, які вже щось мусили пережити, що вони ходять щонеділі до церкви. Кожен з вас може сам собі це побачити і спробувати дати відповідь, а чого ж я щонеділі ходжу до церкви? Чому я дітей своїх з собою веду? Що мені це дає? Знову і знову сучасне суспільство любить це питання, а що це мені дасть? І ось апостол Павло дає відповідь. І в той же час це своєрідний вирок для кожного з нас. От зараз я скажу одну цитату Святого Писання, і кожен із вас може здійснити своєрідний екзамен над собою. Найголовніше тут бути правдивим. Вам не обов'язково це казати всім. Але наше християнське життя починається із того, наскільки ми є правдиві перед собою.
Апостол Павло колись сказав, що коли людина є носієм Духа Святого, а я ще раз наголошую, християнин – це той, хто стяжав благодать Святого Духа. Якщо ти не стяжав благодаті Святого Духа, ти можеш хотіти бути християнином, ти можеш бути учнем Ісуса Христа. От подивіться на апостолів. До того, як на них Святий Дух зійшов, навіть Ісус Христос воскрес. Вони були свідками Воскресіння. Вони такі цікаві питання ставили Ісусу. О, Боже, Ісусе, Ти воскрес. Може, Ти вже нарешті відновиш царство Ізраїля? Як це схоже на нас? Боже, Ти ж воскрес, може, Ти вже нарешті принесеш нам мир, щоб війна закінчилась, щоб наша держава процвітала, ми були в Європейському Союзі, мали високий рівень життя. Ну це дуже звично для тих людей, які є учнями Ісуса. Так, нам Ісус Христос подобається, хтось читає Євангелія, ми навіть до церкви щонеділі ходимо. Але поки ми Святого Духа не переживемо, ми не розуміємо до кінця, що таке бути з Богом. І апостол Павло дає змогу дуже легко це перевірити, чи є в нас Дух Святий, чи ні. Він каже, що плід Духа Святого є любов, радість, мир. От перші три плоди Духа Святого. Якщо в нас немає любові, немає радості і немає миру, значить Духа Святого ми ще не стяжали. Або, можливо, в житті були моменти, коли ми переживали радість, любов і мир. Значить, в той момент трішечки ми були до цього дотичні. Але християнин – це той, хто живе в Дусі Святому постійно. В ньому є любов, радість і мир, незважаючи на те, що відбувається навколо. Далі апостол Павло продовжує. Довготерпіння, доброта і милосердя. Нехай кожен подивиться на себе, є в мені це чи ні. Довготерпіння, доброта і милосердя. Якщо нема, значить ще не знаємо, що таке Дух Святий. І далі завершує апостол Павло. Віра, лагідність і стриманість. На таких нема закону, сказав апостол Павло. Та людина, яка живе цим, яка отримує ці дари, вона може бути християнином. І якщо я навіть щонеділі ходжу на богослужіння, а не переживаю любові, радості, миру, довготерпіння, доброти, милосердя, віри, лагідності і стриманості, то на мені є закон.
Бо апостол Павло каже, на таких нема закону, а на мені є закон. А що це означає? Це означає, що ми ще є рабами гріха. І нам треба каятися. Нам треба приходити до храму Божого і казати: Боже, я вже знаю, що таке твої дари, але цього не маю. І тоді я приходжу до Господа, кожного разу благаючи: Царю Небесний, що всюди є і все наповняєш, прийди і вселися в нас. І ось сьогодні, після завершення літургії, ми традиційно будемо з вами служити таку особливу вечірню, на якій будемо читати молитви, де закликатимемо благодать Святого Духа. Душе Святий, прийди до нас і очисти нас від усякої скверни. Тож, брати і сестри, пам'ятаємо, що той, хто ходить щонеділі до храму Божого, має більші шанси на те, щоб Дух Святий діяв в нас. Але це далеко не є панацеєю, якщо ми не будемо мінятися. Якщо ми не будемо проходити таких три етапи, про які кажуть святі отці. Перше, що потрібно – очищення, очищати себе. Далі йде просвітлення, коли ти починаєш трошки по-іншому дивитися на життя. І далі останнє йде споглядання. Коли вже Дух Святий приходить, то ніщо тобі не страшне. Тому нехай Господь, Отець, Син і Святий Дух завжди з нами перебуває. І навіть коли ми бачимо, що ще не відчули ми тих дарів, слава Богу, що в історії були люди, які ці дари відчували, які нам це являють, які, можливо, і десь біля вас знаходяться. Тільки придивіться, яких ви побачите любов, радість і мир. І тоді з Божою поміччю, крок за кроком, і в нас відкриються ці дари, які нам дадуть радість, яку від нас не відніме ніщо. Амінь.